Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ви на каналі Мамські будні у селі. Давно я, до речі, вже так не розпочинала своє відео, але зараз це дуже доречно, бо саме сьогодні ми будемо наш сільський будинок облагороджувати і готувати до свят. Будемо наряджати ось ялинку, <laughs> вона вже готова позаду мене. Також хочу додати ще кілька елементів декору на кухні, в коридорі. Словом, будемо створювати затишок, настрій, атмосферу в своєму домі і запрошую вас провести цей час разом з нами. Можливо, хтось замотивується, хтось надихнеться якимись ідеями. Як завжди, бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підписатись на канал, якщо відео вам сподобається. Не шкодуйте для мене лайк. І нехай це відео підніме вам трішки настрій і відволіче від сумних думок сьогодення.
Як бачите, ми все-таки вирішили поставити ялинку заради дітей. Діти дуже просили, вони були неймовірно щасливі. І Дем'ян вже кілька днів поспіль ходив і просив, ну коли, ну коли вже буде в нашому, в нашій хаті ялинка, просив її нарешті знести з горища і поставити. Так ось ми все-таки вирішили її поставити, тим більше, що для нас це не було якось фінансово затратно, бо і ялинка, і прикраси, усе це у нас було з попередніх років. Ми тут переставили свій стелаж, який у нас стояв тут в кутку, і на це місце вирішили поставити ялинку. І ви знаєте, цей стелаж якось так гармонійно нам вписався тут посеред цієї стіни, так таке враження, що його нам тут дуже бракувало. Ми навіть подумаємо про те, аби його там і залишити. Досить непогано він там виглядає, як на мене. Діти нам активно допомагали, і, в принципі, це якби була їхня зона відповідальності. Знаєте, я цього року взагалі не хотіла на ялинку ніяких іграшок вішати. Думала, тільки гірлянду якусь візьму на батарейках. Ось, і там, можливо, кілька бантиків і таку кульку, яку я вам показувала з е, тризубом і синю з жовтим. Але Дем'янко дістав ящик з іграшками і понеслося. Він все-все звідти дістав, і я лише встигла заховати зелені іграшки, а всі решти він фактично сам порозвішував на ялинку, я йому там буквально кілька допомогла. Традиційно на вершечок Дем'янко разом з татком вішають зірочку. Ми хотіли до цього ще залучити Захарка, але він ще <laughs> замаленький поки. Насправді він толком нічого не розуміє ще в цьому.
Так, а зараз ми тут хочемо потестити лайфхак з Тіктоку, як можна вішати ось такі кульки без додаткових якихось а, кріплень. Дістаємо ось цей дротик, який йде всередині вже разом з кулькою, його навішуємо на гілочку, тоді одягаємо цей такий наконечник, закінчення таке від кульки, і тоді вже прикріплюємо саму кульку. Ну, якщо чесно, це не дуже просто зробити, так як воно виглядає в Тіктоку. А насправді, мені здається, набагато легше просто прив'язати шнурочок якийсь чи скрепку і так зачіпати, аніж отак <laughs> крутити, крутити. І ще такий нюанс, що при такому способі розвішування кульок вони не висять, а отак міцно прикріплені до гілок. Але кулька ця просто фантастична, от чесно, я би тільки такими кульками завішала всю ялинку. Інших мені навіть не потрібно було тут. Взагалі, традиційно ми ялинку ставимо на Миколая вісімнадцятого грудня. Але у зв'язку з тим, що цього року ми запланували Різдво святкувати уже по-європейськи зі всім цивілізованим світом двадцять п'ятого грудня, і двадцять четвертого грудня в нас буде святвечір. Зі всіма традиціями, які були шостого і сьомого січня, ми вирішили все-таки відмовитися від цього свята і перенести його на двадцять п'яте. Це для нас така була принципова позиція, і мама запропонувала, ми, в принципі, погодилися, і ось так. Запитували мене, до речі, в коментарях, чому ми Миколая не відзначали шостого грудня, так як з цим перенесенням мало би бути. Так от, я думаю, наступного року обов'язково ми будемо вже святкувати Миколая шостого грудня. Цього року ми цього ще не зробили, бо просто, по-перше, не встигли купити подарунки, а по-друге, це пов'язано зі святом в садочку у Дем'янка. В них свято було п'ятнадцятого грудня, і якби вже, щоб не плутати дітей <laughs> туди-сюди, скільки разів там Миколай приходить, то ми вирішили все-таки цього року ще зробити от на дев'ятнадцяте грудня, а наступного року, я думаю, що ми вже повністю, повністю перейдемо на новий календар. Знаєте, багато хто писав, що вже відсвяткував, багато було також повідомлень про те, що ще не планують переходити і якби не можуть відмовитися від сьомого січня святкувати Різдво. Знаєте, для мене головне зберегти традиції, а яка це буде дата, якби немає такого суттєвого значення. Головне, аби ми були всі вдома, всі разом, і ось ця традиція зібратися на святвечір в батьківській хаті, ну, для мене це найбільш цінно і не має значення, якого числа це буде. Ну, якби це має значення по відношенню до того, що ми відмовляємося від всього російського, але це не має значення в плані, що мені незручно, я так привикла, такі традиції. Словом, Ми таке прийняли для себе рішення і будемо його притримуватись. Я впевнена, що багатьом було б набагато привичніше перейти до святкування Різдва двадцять п'ятого грудня, якби про це оголосили там священники одноголосно, там прийняли ось таке е, загальнонаціональне рішення, що ось так у нас свято є такий-то день. То це було б набагато простіше, всі спочатку, можливо, було якби якось некомфортно, але згодом би я думала. Але якби було таке одностайне рішення, то з цим було б менше, мабуть, проблем. Ну, це моя особиста думка, звичайно, кожен робить так, як йому до душі. Пишіть, до речі, в коментарях, за яким календарем ви цього року зустрічаєте Різдво, Миколая та всі інші свята. А тим часом ми вже нарядили ялинку, і я вирішила ще кілька елементів декору додати на ось цей свій стелаж. Свічки, додала ще ліхтар, ось цю газову лампу. Знайшла, до речі, з теплим світлом, до того в мене було з холодним світлом, мені це не дуже подобалось. Велику таку з гарним світлом для великої ялинки на батарейках я, на жаль, вже гірлянди не знайшла, або ті, що були, то були просто космічні ціни, як на мене. Також я ще додаю на цей стелаж ось такий віночок. Пам'ятаєте, я його робила осінню з виноградної лози, з дикого винограду, і ось зараз вона мені якраз дуже <laughs> тут пасує. Додала ще кілька нюансів і ось так в мене вийшло. До речі, класний лайфхак, хто не знав, можна ось так перевернути просто келихи, в них поставити шишки і зверху використовувати ніжку як підставку, як підсвічник для малесеньких чайних свічок. У мене зараз їх немає, але обов'язково докуплю. Мені здається, що це дуже така проста, бюджетна і оригінальна ідея.
А на наступний день я вирішила ще задекорувати ось цей стелаж, який в нас стоїть в коридорі, та деякі е, фрагменти ще додати на кухні. Але спершу, звісно, тут треба поприбирати. Тут теж така в нас гаряча точка, сюди скидається багато речей, коли заходимо до хати. Взагалі, в мене цей стелаж, хто не знає, це я використовую як продовження кухні, тому не дивуйтеся, що тут розташована мікрохвильовка. У мене ще внизу є дві такі коробки, це для мене як додаткові шухляди, бо там я зберігаю різні такі ем, дрібні речі, або там рушнички кухонні, серветки, пакети, словом, те, що потрібно на кухні, і те, для чого не знайшлося місця в моїх шафах в кухонному гарнітурі. Аби помити мікрохвильовку, буду використовувати дуже простий, але дуже дієвий засіб. До води додаю лимонний сік, ставлю на три хвилини на максимальну потужність і залишаю там, щоб воно вистигло. Я вже цього не відзняла, але повірте, все дуже-дуже легко відмивається, просто треба протерти вологою ганчіркою і все. Мікрохвильовка чиста, свіжа, без жодних запахів і абсолютно не потрібно використовувати якусь хімію. Взагалі мікрохвильовку ми зараз використовуємо вкрай рідко, бо, самі розумієте, світла не дуже є. І от бачите, зараз я включила, і як в мене тут мигає світло, таке геть світломузика виходить, це ось такі сильні в нас перепади напруги, особливо якщо працює якась сильна потужна техніка. А так як світло є рідко і ненадовго, то фактично включається все й одразу і на максималках, тому маємо ось таку ситуацію. До речі, мене запитували, чи в нас в хаті не холодно. Ні, в нас газове опалення, є тепла підлога, але бачите, ось двадцять один градус у нас тут в коридорі. Ну, досить тепло, я б сказала, зважаючи, що тут ще зразу вихід на веранду холодну, то якби досить тепло в нас в хаті. Ми стараємось притримуватись такої температури двадцять-дев'ятнадцять, бо в нас маленькі дітки і вони часом також люблять бігати босі. І зараз я додаю кілька штрихів, кілька елементів. Все, що в мене тут є, це те, що я мала з попередніх років, нічого спеціально не докупляла. Взагалі, так хотіла цього року такий, знаєте, мінімалістичний декор лише мати, лише щоб був натяк на якусь атмосферу, настрій, і знову ж таки використовувати те, що в мене є. Ось дістала ще одна сніжинка в мене була. І тут кілька таких деталей. До речі, в цій плетеній корзині, часто мене запитують, <laughs> для чого вона там. У мене там захований роутер, і всі до нього кабелі, проводи і, і подовжувачі, розподілювачі, словом, все в тій коробці.
На мій смак вийшло досить непогано, єдине, що мені тут дійсно не вистачає ще якоїсь гірлянди світлової на батарейках. Якщо знайду десь, то обов'язково докуплю, бо все-таки світла мені тут бракує.
То хто? То хто? То хто тут спить собі на теплій підлозі? Хто? Чесенька? Собака ти наша, морда.
І переходжу на кухню. Тут в мене є кілька зон, які я хочу задекорувати. В першу чергу розбираю, тут в мене був осінній декор, <laughs> нарешті його забрала. І буду прикривати свій цей некрасивий кут, де в мене тут різні а, розетки, вони мені дуже не подобаються, і я завжди стараюся чимось їх прикрити. Цього разу вирішила використати для цього ось таку авоську, яку зробила своїми руками, сама сплела в стилі макраме. Хто не бачив, у мене на каналі є майстер-клас, я колись показувала, робила такі авоськи на подарунок для своїх подруг. До речі, їм дуже сподобався такий подарунок, і вони ним користуються досі. І як ідею сьогодні я вирішила їх таку авоську використати для того, аби зберігати тут мандарини, апельсини і інші фрукти. Єдине, що зробила трішки завеликі отвори і довелося на дно поставити шматок картону. Також замінюю рушнички, беру ось цей такий один з юску, який я купляла, такий базовий нейтральний, і кольоровий в мене з Ікея. Також додаю ще прихватки і рукавичку, і готово. Ця зона більш-менш, можна сказати, готова. Мені здається, вийшло досить настроєво, особливо авоська з мандаринами. Ну так, знаєте, що й по кольорах такий зелений з насиченим помаранчевим вийшло дуже, мені здається, так по-новорічному. І ще залишився незадекорований в мене кухонний стіл. Ну, тут насправді тільки заміню деякі елементи і, в принципі, буде готово. Забираю все, що тут стояло, і буду додавати нові декорації. В першу чергу я дістала ось такий глиняний горщик, який ви в мене вже неодноразово побачили, і нарізала своїх туйок трішки. Додаю шишки, в мене вони також були ще з попередніх років, колись в лісі назбирала. І ось такий кусочок лісу в мене тут на столі. Також повертаю сюди сільничку і перечницю, і ще класна ідея, дивіться, купила в Аврорі ось таку менажницю, її можна присверлити, приклеїти на якусь підставку. Я просто ось так буду ставити і як використовувати її як декор, як декоративну ялинку. Можна, в принципі, і за призначенням, але мені більше тут вона так пасує, такий бюджетний варіант красивого стильного декору. Ще в мене є гарні такі серветки тематичні, вирішила їх поставити просто в стаканчик, бо <laughs> ще досі не дожилася до якоїсь гарної серветниці. І ось така композиція на столі в мене вийшла, мені вона дуже подобається, всі елементи між собою гарно поєднані. Єдине, що мені здається, бракує якогось підносика або плейсмату, якоїсь серветки, на якій би ця вся композиція об'єдналася. І також сюди мені не вистачає ще гірлянди. І аби доповнити атмосферу свята, ми вирішили зробити ось такий пряниковий поїзд. Це щось за аналогом пряникових будинків, продаються ось такі готові набори, дуже класно їх робити разом з дітками. Тут в комплекті вже йде все, що потрібно, є і пряники, і навіть кондитерський мішок, цукрова пудра, усі барвники, все, що потрібно, це мати лише куряче яйце. Тут навіть є кю ар-код, за яким можна передивитися відеоінструкцію.
Відкрити. Ну, здається, тут треба відкривати. Здається, тут треба відкривати.
Знаєте, це таке дуже веселе <laughs> заняття, мені навіть більше сподобалось, аніж просто пекти імбирне печиво і його розфарбовувати. Хоча ми це також плануємо робити. Ми, до речі, завжди на Миколая, ну, завжди, відколи є дітки, я робила імбирні пряники і потім ми їх разом розфарбовували. Не знаю, чи цього року нам так вдасться, але ось будиночок я пообіцяла і ми зробили. Ну, не будиночок, а поїзд у нас. До речі, такі штуки дуже класно дарувати комусь. Я накупляла кілька наборів, буду дарувати своїм друзям, яких є дітки, і, ну, такі трошки старші вже дітки, які можуть, отак як Дем'янко, вже брати участь у цьому всьому. І, повірте, їм дуже цікавий цей процес. Та понад все, <laughs> Дем'янкові найбільше сподобалося те, що можна було ось так десь палець запхати, лизнути, десь трішки крему. Я не забороняла, бо пам'ятаю своє дитинство, як ми страшно любили мамі допомагати перекладати якісь пляцки чи торти лише через те, що можна було ложку облизати <laughs> від солодкого крему. Мені це дуже нагадало моє дитинство, і я дуже рада, що я також можу діткам це все дати. І сподіваюся, в їхніх спогадах також будуть ці моменти такими теплими і приємними. Наскільки міг, Захарко також нам допомагав, але він тут більше був вільним глядачем, хоча, як виявилось, йому теж була цікава ця вся історія. Він там нікуди не тікав від нас і до кінця був з нами, теж дивився, допомагав, <laughs> як міг.
Словом, класне заняття, таке, знаєте, дійсно передсвяткове, і мені здається, що провести ось так час з дітьми – це саме те, що потрібно на свята. Звичайно, і такий поїзд, і якийсь будиночок пряниковий можна спекти самому. Є безліч рецептів, і у мене також на каналі є вже рецепт такого імбирного тіста для пряників, і з нього можна теж випікати ось такі різні елементи і потім складати свою хатинку. Але, знаєте, цьогоріч, мабуть, це не дуже актуально, бо важко підлаштуватись під світло, аби працювала духовка, а купити ось такий готовий набір, вони не є там захмарно дорогі, я думаю, що можна собі це дозволити і е, мати таке класне заняття. І потім, до речі, <laughs> Дем'янко не міг дочекатися, коли вже цей пряниковий будиночок можна буде їсти. Ми його поставили в залі біля ялинки, і е, так, до ранку він мав нам <laughs> засихати, хоча Дем'янко час від часу ходив і там пхав пальчики і колупав його. <laughs> Словом, до наступного ранку він ледве дожив.
Скажи,
Поїзд веселий.
хто його зробив?
Я.
Гарний він?
Гарний.
Тобі сподобалось? А що ти робив?
Подобалось.
Розкажи, як ти його робив.
Отак малював, прикріплював.
А це хто?
Це я. Пасажири.
Це ти пасажир? А ще хто тут їде?
Це мама, це тато, це бабуся.
І?
І Дем'ян. Усі ви помістилися, мама.
Дуже гарно. Дуже гарно.
Мам, ідемо на вулицю любити сніг.
Що ж, друзі, ось таке відео у мене вийшло сьогодні. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Ви приємно провели час зі мною, з моєю сім'єю, у мене вдома. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші коментарі. Ви навіть не уявляєте, наскільки вони для мене важливі. Часом, знаєте, так навіть опускаються руки, не хочеться нічого робити, знімати, думаєш, для чого це все. Але коли читаю в коментарях, що хтось, переглянувши моє відео, заспокоївся, хтось е, відволікся, а хтось, навпаки, надихнувся на звершення чогось. І, знаєте, це дуже цінно, воно дуже сильно мене мотивує, і я можу навіть так сказати, що в певній мірі ми потрібні один одному. Я щось роблю для вас, ви пишете коментарі для мене, і ця така синергія, мені здається, вона дає хороший результат. Тож, не лінуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі у новому відео. Дякую всім за перегляд, всім па-па і мирного неба!